Вітаю! Мене звати Анастасія Зоріна Безкровна, і зараз я запрошую вас зробити зі мною невеликий йога-комплекс на грудний відділ. Починаємо! Сідаємо на п'яти, захоплюємо кістьовий замок, вивертаємо його та витягуємо вгору. Роблячи вдих, виштовхуємо праву паху в стелю, витягуючи правий бік і погляд повертаємо через праве плече вгору. З видихом повертаємося на середину. Тепер виштовхуємо ліву паху, витягуючи лівий бік, вдих і повернулися видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще по одному разу. Вдих, видих, вдих і видих. Захоплюємо правий лікоть, довертаємо його вперед і штовхаємо плече назад. Фіксуємо це положення, штовхаємо грудну клітку вперед та вгору, плече штовхаємо за себе, продовжуємо дихати, дихання не затримуємо, фіксуємо це положення, прогинаючись у грудному відділі спини. Погляд можна спрямувати вгору, але не підіймаємо брів. З кожним видихом немов ще більше поглиблюємо це положення. І з черговим видихом повертаємось і закриваємо плече, притискаємо його до грудної клітки. Змінюємо руки, лівий лікоть довернули вперед і на вдиху штовхнули плече назад. Прогинаємось у грудному відділу спини. Дихаємо через ніс. Погляд спрямовуємо в стелю. І з черговим видихом повертаємось, закриваємо плече, притискаючи його до грудної клітки. Стаємо навкарачки, долоні на ширині плечей, коліна на ширині тазу. Збираємо передні грудні ребра та пупок в себе. Роблячи вдих, провалюємося у лопатках вниз, немов хочемо з'єднати лопатки, але у поперековому відділі спини ми не прогинаємось, пупок штовхаємо в себе. З видихом скругляємося, виштовхуючи простір між лопатками вгору і відчуваємо, як лопатки повзуть в боки. Вдих, провалилися вниз і видих вгору. Відчуйте рух у лопатках.
На вдиху намагаємося з'єднати лопатки, з видихом розштовхуємо лопатки в боки. Мобільність лопаток, мобільність грудного відділу. Вдих і видих. Ставимо ліву долонь по центру, права долонь на потилиці. Роблячи вдих, розкриваємося за правим ліктем, робимо скручування, але передні грудні ребра зібрані в себе. З видихом тягнемося ліктем до нижньої долоні. Вдих, розкриваємось. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній раз вдих. І видих. Міняємо сторону. Ліва долонь на потилиці. Вдих, розкриваємося, передні грудні ребра зібрані в себе. І видих, тягнемося до нижньої долоні. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Знову змінюємо руки. Тепер на вдиху розкриваємося за правою рукою, мізинець обертаємо всередину, передні грудні ребра та пупок зібрані в себе. З видихом витягуємося за рукою ліворуч та опускаємо плече на килимок. Вдих, розкриваємося, погляд крізь руку в стелю. І видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І з видихом йдемо вниз і фіксуємо це положення, витягуючись за лівою рукою вперед. Фіксуємо це положення, намагаємося подивитися грудною кліткою в стелю. Скручуємося в корпусі, витягуємо лівий бік. Обережно повертаємось. Змінюємо сторону. Тепер за лівою рукою розкриваємося, вдих. І видих. Скручуємося праворуч, опускаючи плече. Вдих. Нижнє плече штовхаємо вперед. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом залишаємося внизу, фіксуємо це положення, витягуючись за правою рукою вперед, намагаємося подивитися грудною кліткою в стелю. Постійно дихаємо.
І обережно повертаємося на карачки. Ставимо знову долоні на ширину плечей, роблячи вдих, прогинаємо, штовхаємо грудну клітку вперед, з'єднуємо лопатки. З видихом скругляємо спину, виштовхуючи простір між лопатками вгору. Тепер ми працюємо всією спиною. Вдих, розтягуємо м'язи живота, видих, розтягуємо м'язи спини. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. З'єднуємо лопатки і видих. Тепер ставимо долоні ширше, ніж килимок. І малюємо таке вертикальне коло грудною кліткою. Видих, скруглилися і переходимо на будь-який бік, наприклад, праворуч, опускаємося вниз, прогинаємось, робимо вдих, переходимо на інший бік і видих, вгорі знову скругляємось. Повторюємо вдих, внизу прогинаємось і видих, вгорі скругляємось. Поки що робимо тільки в один бік, опускаємося якомога нижче, відчувайте рух лопаток, рух плечей. І ще один раз в цей бік. І змінюємо напрям. В інший бік тепер йдемо вниз, вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Якщо є можливість, підвертаємо пальці ніг під себе та сідаємо на п'яти. Роблячи вдих, розкриваємося за руками, штовхаємо грудну клітку вгору, мізинці обертаємо всередину, намагаючись з'єднати лопатки. З видихом стискаємо зовнішні поверхні долонь, провертаємо таз в себе та трішки навіть припідіймаємо, скругляючись в спині. Вдих, розкриваємося. І видих, скругляємося, стискаємо долоні. Вдих. А видих. Вдих. І видих.
Робимо вдих, розкриваємося за руками і захоплюємо кістьовий замок за спиною, з'єднуючи долоні, тягнемося замком вниз до підлоги, плечі обертаємо назовні, виштовхуючи грудну клітку вперед та вгору. Йде протидія. Замком тягнемося вниз, а грудну клітку штовхаємо вгору. Плечі обертаємо назад, назовні. Дихаємо, розкриваємо грудний відділ. Обережно повертаємось. Якщо необхідно, для компенсації можна себе обійняти та трішки скруглитися в спині. Закінчили. Дякую.